Вітаю високоповажну спільноту. Сьогодні порозмислюємо над темою «Екзистенційний вимір у художніх полотнах німецького письменника Еріха Марія Ремарка на Західному фронті без змін» та українського письменника Олександра Осадка «Жити не можна померти». Воєнне лихо руйнує долі мільйонів людей, показує звиродніння людської душі, моральну деструкцію. Втім, мистецтво в усі часи рятує світ, репрезентує вектори гуманності і людяності. Мілітарна література репрезентує світові весь жах воєнної пітьми в художньо-історичному, соціальному сенсах, розкриває різні проблеми, які залишаються у пам'яті поколінь на довгі-довгі роки. Художні твори часів Першої світової війни сповна розкривали трагедію і суть злочинів, відтак не змогли запобігти розв'язанню Другої світової. Наразі маємо гуманітарну катастрофу в Україні, і відтак наслідки цієї війни є нищівними і для світу загалом. Мета нашої бесіди сьогодні полягає в компаративному зіставленні зразків німецького і українського авторів, аби показати екзистенційні домінанти у художніх полотнах, демонстрацію впливу моральної обструкції на людську свідомість. Відомо, що Еріх Марія Ремарк – це один із найвизначніших німецьких письменників ХХ століття, автор більше 15 романів, які склали класику німецької літератури. Твори Ремарка насичені біографічними елементами, особистісними враженнями, оцінковими судженнями. Власне, все було на шляху письменника – і мобілізація, і поранення, і неоднозначне сприйняття творчості великого майстра, вигнання. Відтак усі ці моменти сформували легендарного письменника, антивоєнна творча спадщина якого залишається безмір актуальною досі. Твори Ремарка викривають деспотію, засуджують війну як найбільше людське лихо і зло на планеті. Власне, роман «На Західному фронті без змін» неоднозначно сприймався соціумом, позаяк віддзеркалював антивоєнні наративи і за мотивами одноіменного роману у Голлівуді 1930 року було відзнято кінострічку, яка отримала премію «Оскар». Уже через рік Ремарка було номіновано на Нобелівську премію, втім, тогочасний політичний устрій знівелював повністю цей процес.
Еріх Марія Ремарк часто на фоні війни природу сприймає як антитезу до деструкції, до внутрішньої і зовнішньої дисгармонії, процитую. А навколо квітуча лука, ледь гойдаються ніжні волоті трав, порхають білі метелики, вони кружляють у м'якому, теплому повітрі пізнього літа. І білі метелики в колористичному і натуралістичному наповненні, вони контрастують з жахливими картинами смерті, себто з чорним і червоним кольором. Цитую, «Не можна збагнути, як ці пошматовані тіла мають людські обличчя і як вони ще живуть звичайним буденним життям». Філософські роздуми червоною ниткою пронизують твір. Зокрема, йдеться про те, що, цитую, «держава і батьківщина – це справді не одне і те ж». Пауль, головний герой роману, запевняє, що у свої 20 років він бачив лише жах, відчай, смерть, муки. Процитую, «Я бачу, що хтось нацьковує народ на народ, і люди вбивають. Мовчки, слухняно, по-дурному, не розуміючи, що роблять, і не відчуваючи ніякої провини». Екзистенційна межа між праведним і хибним постійно присутня у думках Пауля Боймера. Власне, то його переповнюють тваринні інстинкти, то в нього душа превалює от гуманністю, великодушністю, красою. Власне, за словами Пауля, процитую, «Ми байдужі мерці, що завдяки якому штукатурству чи лихим чарам ще можуть бігати і убивати». Амбівалентний персонаж Пауль, з одного боку, утілення найвищих людських чеснот. Це і гуманність, і емпатія, і товариськість, і турбота, любов, самопожертва, всі найважливіші константи. Втім, з іншого боку, він убивця, загарбник і ворог, який хоче, попри все, зберегти своє життя, вбиваючи інших. І Пауль розуміє, що його життя направду то безодня, з якої немає повернення, навіть якщо закінчиться війна, він не може знайти себе у цьому буремному, страшному і хиткому світі, бо в нього є лише обов'язок, і цей обов'язок полягає в тому, що він мусить померти за чужі амбіції, втративши власне життя наприкінці твору, але попередньо втративши всіх своїх товаришів, тобто тих, кого він безмірно поважав і любив. Якщо говорити про книгу, дебютну книгу і, на жаль, видану посмертно українського письменника Олександра Осадка, то це книга оповідань і новел. І, як і роман Еріха Марія Ремарка, віддзеркалює роздуми автора, демонстрацію соціальних вад і вказує на суспільно-історичні помилки. Олександр Осадко – доброволець, котрий з початку повномасштабного вторгнення на територію України відважно, героїчно, жертовно оберігав рідну землю. Економіст за освітою, будівельник за фахом, окрім цього полум'яний патріот і письменник душі, хоч сам себе письменником насправді не вважав. Героїчно загинув на Донецькому напрямку 9 липня 2022 року. Власне, дружина письменника Ганна Осадко зазначає, що, процитую в цій книзі у післямові, «Якби ще півроку я сказала Сашкові, що в нього вийде книжка у видавництві Старого Лева, він би розреготався. Та ну, не вигадуй, який з мене письменник, бо не вважав себе письменником і ставився геть несерйозно до своїх оповідок». Збірка «Жити не можна померти» вміщує 7 оповідань і новел, і, власне, ці новели, оповідання різнопланово відкривають душу письменника, демонструють біографічні вкраплення, турботи, занепокоєння щодо майбутнього України. За споминами дружини на питання, як ти уявляєш собі смерть, ми саме сиділи в нашому дубовому лісі на Бережанщині, довкола височили дерева, у торбинах було повно зібраних грибів, а в думках купа планів на щасливе майбутнє. Я думаю, коли помру, то опинюся просто тут, у цьому лісі, на мене чекатиме батько. Містичні, концептуальні, екзистенційні домінанти наскрізною лінією проходять через збірку «Жити не можна померти». Письменник замислюється над екзистенційними проблемами, зокрема внутрішніми і зовнішніми, власне, константами. І у новелі «Жертвопринесення» автор говорить про те, що Степан, себто головний герой оповідання, новели, уводить новий термін. Мені здається, що ми дематеріалізуємося. А де ж ми, швагра, де? Де баба Олінка? Де дід Юзик? Всі ми, українці, що в селі живемо, де ми? Нема. Порушено демографічну, ментальну, соціальну проблему. Український народ жевріє, ятриться, хоч зникає фізично та панує духовно.
Таке собі володарювання духу, власне, над формою у символічному сенсі. В оповіданні «Картопляне колесо» йдеться про історичну тяглість українського народу, його незмінних закорінених століттям традицій. Процитую. «Боротьба з ворогом тривала на всіх теренах батьківщини, від Синього моря до країни Батьки, від західних кордонів до Східного царства. Його винищували усіма можливими методами, травили хімічною зброєю, ворог масово гинув, проте знову і знову з'являвся, як легіони стародавнього Риму». Власне, ми бачимо, що автор символічно, композиційно струнко переплітає історичні перипетії із буремним сьогоденням. І це сьогодення полягає в садінні картоплі, що це стратегічний, ми розуміємо, господарський продукт українців. Він прославляє чорнозем, де священний обов'язок кожного, хто б він не був, чи студент, то, чи хворий, чи робітник, чи малий, чи великий, втім мусить працювати, обробляти землю, збирати урожай. Богом необраний народ, так говорить Олександр Осадко, бо тяжко працює на когось, а сам нічого не має. І символічно колесо як символ дії та життя, коловерть причини і наслідку. Колесо, власне, демонструє як історичні негаразди українців-землеробів, яким не дають права вільно жити на своїй землі, так і показ їхнього традиційно духовного величчя крізь століття. Усе ж, попри намагання ворога нівелювати скарби нації, українського народу зосталася релігія, традиція, реліквія. І автор говорить про так звану мобілізацію, коли це потрібно, процитую, народ озброїться і йде викопувати. В даному випадку в тексті зазначено картоплю. Але ми розуміємо, що насправді це символічний контекст, приховані алюзійні наративи можна тут побачити. Отже, порівняльний аналіз творів німецького і українського автора засвідчує схожість з одного боку ідейних констант, зокрема при вирішенні і погляді на екзистенційні проблеми. Це йде мова про свободу, часом відібрана, знівельована, як у героя Пауля Боймера, у Еріха Марія Ремарка, так духовної унікальності у книзі Олександра Осадка. Тут ми можемо говорити про національний самобутній код українців в контексті новел і оповідань. І саме межові ситуації демонструють глобальну силу і витривалість особистості, її здатність до емпатії та вміння дистанціюватися у часі і просторі, аби пізнати істину в тій чи тій ситуації. Різнопланові тексти, з одного боку роман і новели оповідання, спрямовані насамперед на людиноцентричність як спосіб превалювання духу над формою.
Якщо порівняємо два тексти, німецький і український, то побачимо, що Пауль Боймер у Ремарка, він очищується від скоєного зла, дистанціюється від злощасного обов'язку і розуміє, що таким, як він, уже немає місця, що він зайвий, незважаючи на те, що ще зовсім юний і що має бути ще все життя попереду. Екзистенційний наратив прози Олександра Осадка дуже важливий, позаяк автор порушує у всіх семи новелах, він порушує глобальні проблеми України та її народу від давних часів, показує цю круговерть причини і наслідку, і алегорично викриває хибні тези українців і показує водночас безпомильний вектор щасливого майбутнього. До спільних ознак варто зарахувати те, що обидва автори брали участь у воєнних діях, але тут треба зазначити, що Еріх Марія Ремарк був мобілізований до лав фашистської Німеччини, а Олександр Осадко – це доброволець, котрий героїчно боронив рідну землю від ворога. У творах чітко прослідковується кризова ситуація героїв. Бачимо тут автобіографічне співзвуччя і мова творів алегорична, багата на алюзії та порівняння, метафоричні судження і, звісно, що історичні паралелі. Екзистенційна оптика демонструє внутрішню дисгармонію, неспокій, незадоволення власним життям, мрія, безумовно, про краще майбутнє, але водночас і видна зневіра в цьому кращому майбутньому. Чи буде це краще майбутнє, чи станеться це? Отже, як бачимо, короткий аналіз прозових полотен дає можливість осмислити глобальні потреби, зануритися, побачити епохальні зміни і також можливість зрозуміти і виправити помилки, аби більше їх не допустити у майбутньому. Я щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!